Ми поділили наш виступ на декілька частин під різними кутами. І от перше – це школа очима італійського учня. Невеличке відео. Зараз, будь ласка, секундочку.
Школі в п'ятому класі.
Чутно було, так? Добре? Є? Звук. Є. Дивіться, так сталося, що дійсно ми опинилися в Італії з сином у березні, і там є велика спільнота українців, які вже там живуть. Цей хлопець, батьки з Тернополя, вже сімнадцять років живе там, але він народився, живе, спілкується італійською. Але українська для нього, ну, для нього рідна, і кожне літо він їздить до бабусі і мріє жити в Україні. Така в дитини мрія. За допомогою невеличких відео, я думаю, що ми зможемо розмістити, да? Ми не будемо всі переглядати, потім презентацію можна буде подивитися. Він розказує саме про розпорядок дня, як відбувається в них в школі. Хочу сказати, що шкільна освіта складається з трьох ступенів, це обов'язково, да? Дошкільна – це не обов'язково, а обов'язково три ступені. Тобто він в п'ятому класі, тобто він ще, все ще в початковій школі, це буде випускник початкової школи в цьому році. Потім діти йдуть в середню школу, яка має дві ланки першого і другого ступеня, але в них не, немає скрізного нумерування. Тобто він буде в наступному році учень першого класу, але вже середньої школи. Діти навчаються або повний робочий день, або до обіду, і це різні класи. Тому не можна посеред року перейти, треба батьки повинні визначитись, як це буде відбуватися.
В італійській школі діти починають вчитися з шести років до шістнадцяти років.
Так, він трішки розказує про свій розпорядок дня, і якщо ви побачите, в дітей майже нема перерв, тобто обов'язкова перерва, коли вони гуляють і їдять. Вони так вам навіть не скажуть, коли в них починається один урок, і ну, закінчиться один і починається інший. Багато от потім буде розклад, ви побачите, уроки стоять парами. Я трішечки ще включу, він в кінці побажання дітям нашим Запоріжжя і України передав. Добре, я включу.
Дорогі діти, я вам бажаю зі щирого серця до здоров'я, щоб ви були живі і здорові, натхнення у навчанні і перемоги нашої України.
Слава Україні! Що треба відповідати?
Героям слава!
Трішки забувся, да, мама допомогла. І дивіться, в цьому році Чекай, зараз, синочка. В цьому році багато шкіл Італії зустрічала, багато міст Італії зустрічали українців.
Добре.
Це відео я взяла з інтернету, в вільному доступі, з новин. Це Неапольська школа. Я хотіла показати, як одягнута саме початкова школа. Ви бачите, що дівчата в білих халатиках, а хлопці в блакитних з білими е, е, цими воротничками такими. Да? Тобто зустрічали, в нас так само зустрічали, вони намагалися через перекладача написати і українською, ну обов'язково італійською або українською. Е, і дуже, дуже тепла зустріч, бо Італія, там далі скажу, налаштована на, на цю інклюзію, тобто там сприймають людей будь-якої національності, з будь-якої частини світу, з будь-якою мовою, культурою, тобто для них це, ну, це реаліті життя, щоденне це, ну, навіть нічого незвичного в цього не було. І е, хотіла е, дати слово Олексію. Привіт.
Привіт, мене звати Олексій. Я учень четвертого В класу.
Привіт, Олексійчик.
Так. В минулому році, да, так сталося, що у нас школи поки не працювали, ми встигли піти в італійську школу. Тут на фото от школа, да, це перший день.
Звісно.
Да, перший день в школі. Ви бачите, що е, закрита каліточка, дорослим е, батькам не можна заходити. Зранку відкрити зайшли е, і в обід або ввечері прийшли, забрали. Е, туди вони не заходять. Є домофон, натискайте, на який поверх вам треба потрапити. Діти весь час там знаходяться. І бачите, що під курточкою в нього он виглядає халатик. Тобто халат вони надягали поверх свого звичайного одягу.
Можна одне слово?
Так, можна сказати.
Це був наш дрес-код.
Да, дрес-код такий в них був, так. Вони в них і гуляли. І ще бачите, от в тебе, Олексій, на всіх фото в маски, да, ти в масці?
Так, бо у них там карантин.
Да, був карантин, до, в Італії дуже суворо до ковіду ставиться. І діти заходили і в кінці дня виходили, весь день були в масці. Знімали лише, коли вони їли там на перерві невеличкі декілька хвилин. Не можна без маски. А, ну, це я бачу, от, і ви також бачите, да, малюночки друзів нових, і дуже багато вони малювали український флаг і от такий веселку малювали. Що це за слово таке?
Паче, це переводиться як мир, який в Україні має бути завжди.
Завжди, да, буде у нас мир. Тобто діти, да, в них, от ми йшли просто по місту, містечко невелике, йдеш, і є просто на будинках стяги висять такі різнокольорові, написано «паче», мир. Тобто вони <laughs> всі за мир. Це ви бачите приклад розкладу і зліва набір підручників, да, от, який, до речі, комуна, тобто цим опікується, як от у нас громади, комуна, початкова школа видається безкоштовно.
Майже всюди.
Нам так само закупили, видали підручники, такий набір. Ви бачите розклад. Льошенька, які в тебе були уроки, які ти запам'ятав? Цікаві такі.
Запам'ятав математику, англійську, так,
Ну, як у нас це так. А що було інше, чого в тебе нема в українській школі?
Релігії. Ре...
Релігієзнавство. Так, є таке при...
Ось це релігіони, це релігії.
Так, це предмет не обов'язковий, він є в кожній школі, але перед тим, як дитину привезти, батьків питають, ми анкету заповнювали, і ми обираємо, чи буде дитина відвідувати ці уроки. Якщо ні, можна відмовитись, їх ставили першими чи останніми, щоб раніше забрати, привезти, або е, в цей час дитина може бути в іншому приміщенні і додатково з нею вчитель займається там якимось іншим уроком. Так, е, ще ви бачите, є історія і географія. Я хочу, ну, я дивилася підручники, дуже цікаво, ми їх привезли додому, щоб роздивлятися, колегам показувати. Вони схожі, от географія, там частина те, що от, е, наука, да, урок і географія, це все, що в нас є Д С початкової школи, але історія, про що вивчали на уроках історії? Про що?
А ми вивчали там всякі неоліти, палеоліти чи як там.
Так, тобто те, що ми вчимо в шостому класі, стародавній світ, діти протягом року вивчали і порівнювали палеоліт і неоліт. Вивчали культуру, як розвивалося суспільство, да, як становлення людини. Ну, цікаво, щось, якісь проєкти вони робили, коли досліджували, досліджували, здається, кераміку. Так, і от є такий, що це за урок, моторія називається.
Це можна мовити фізкультура, але у нас вона одна на цей, на тиждень, так.
На тиждень. От бачите, лише один урок фізкультури на тиждень, і коли спілкувалися з волонтерами, тобто потім, коли багато дітей стало в містечку в нашому, що приїхали, громада наняла волонтера, проплатила, який на раз на тиждень приходив з дітьми декілька годин займався, тобто допомагав перекладати уроки. І вона також спілкувалася, багато для себе чого нового узнала і сказала, що дійсно нема перерв. Батьки навіть про це не знали, що в італійській школі нема перерв, вони не задумувалися про це. І в розкладі немає фізкультури, ну як в розкладі є, в програмі немає фізкультури. Вчителька може схотіти провести, може схотіти не провести, або може цей день стояти факультатив. Факультатив у нас через тиждень був платний баскетбол, але я говорю, він же платний? Так, це повинна за бажанням, але бажають всі, бо ти ж не можеш один не забажати, а весь клас бажає. Тобто таки добровольно, от, от такий. От ми зразки зошитів, ви бачите, що зошити за розміром, за розміром А чотири великі, і ніхто не зважає, як діти пишуть саме розташовують. Да? От ви бачите, в строчку, через строчку, в клітинки, тобто теж вони не дуже, там на чотири приклади на таку сторінку вони пишуть. У всіх рюкзаки на колесиках, бо дуже важкі підручники, такі самі великі зошити. Це от приклади із релігії, із різних предметів.
Е, Було таке у нас вже, е, коли десь ближче до кінця навчального року, практичне заняття «День на фермі». Де це ви були вже?
А ми були на фермі у іншому, так, ем, так, у іншому місті, трішки побільше.
В місті маленькому.
І там на, на перших двох фотографіях ми бачимо, ви бачите, що ми бачили різних тваринок, кабани, кози, коні.
Що ви робили? Так, це ми все бачимо. От це, що ви робите, дітки, що це піднялися?
Це ми замісювали, замісували тісто. Та, так, це було дуже легко, бо ви знаєте, що, звичайно, там ложать яйце, цукор, там, воду, а там лише борошно та вода.
Тобто вчилися тісто місити, так? Угу. Борошно, вода. Зрозуміло. І що ви потім ліпили з нього?
Так, ми робили з нього такі, типу, кульки, потім трішки приплюсували і десь на півгодини ми її, ну, випікали.
А, тобто це було не ліплення, це хліб випікли, так?
Так.
Зрозуміло, дякую. Такий ще день у нас був день спорту. Цікава така практика, коли в цей майданчик знаходиться трішки далі від школи, тобто, ну, звичайний ігровий майданчик, по вечорах ми там гуляли. В цей день всі учні були попереджені, кожен клас, бачите, одягнений в різний колір, були і батьки там, і по паралелях, да, в один день там треті класи, в інший день четверті класи, і таке змагання, да, тобто діти мали можливість такий святковий день спортивний, це наприкінці навчального року зазвичай відбувається. Трішечки нас запросили ще Олексія в секцію баскетболу, вона взагалі платна, це така як гурткова робота. По вечорах в сусідній школі нас запросили відвідувати безкоштовно, ну така була от ініціатива, майже з другого заняття відразу ми їздили в сусіднє містечко на змагання. Бачите, що діти і хлопці, і дівчата різного, в них був різниця там в два роки, здається, ну, віковий ценз, да? Але колір шкіри і стать, ви бачите, не має значення. Тобто з усіма займалася, і всі заняття були на позитиві. Тобто от я дивилася, вихователька зліва, тренер Даніла спілкувалася англійською, ми з нею спілкувалися, таким чином от інформацію дізнавалася, як це відбувається. І трішечки про дозвілля ми показали тут день народження друзів. Це у нас в школі із ковіда.
Tutti seduti, mi raccomando. tre, due, uno, via, parte!
В школі із-за ковіду не можна було приносити пригощання, то домовлялися або в парку, або в кого є там приватний будинок, запрошували друзів, накривали як фуршетний стіл, і діти самі розважалися. Да? Тут, тут є от аніматор, а взагалі то було самі, просто на майданчику гулялися. Батьки завжди були рядом, але не заважали, стояли поруч і спілкувалися собі окремо. Тобто у них дуже багато такої практики, де вони це роблять разом. Так, далі. Я тоді, мабуть, Олексія відпускаю, так?
Дякую.
Да. <laughs> Дякую вже.
Бажаю всім удачі.
Дякуємо, Олексійчику.
Да, трішечки, це був погляд учня нашого українського. Спочатку спілкувався англійською мовою, дуже допомогла. Навіть мене переспрашували батьки класу, кажуть, у вас в Україні всі діти гарно так знають англійську, що ну, дитина спілкується вільно. Я кажу, ну це залежить і від школи, і від бажання і батьків, і дітей. Що хотіла сказати, погляд тепер в мене мій як мами і е, спілкування з батьками учнів, те, що я от побачила, почула. По-перше, у них так само є батьківські комітети, як у нас, да? Так само вони там вирішують, що дарувати вчительки на е, останній дзвоник, можливо, таке бути. Е, в чому різниця? По-перше, в батьків більше обов'язків, е, ніж прав, як в наших. Там все е, строго по закону. Якщо твоїй дитині десь у, е, до січня виповниться шість років, ти маєш відвести її в школу, інакше прийдуть соцслужби, заберуть і відведуть. То обов'язково п'ять з половиною вже ми, ми йдемо в школу. Е, е, дітей приводять, забирають лише батьки, або можна довіреність написати, бо до вісімнадцяти років воно, він, е, за нього має хтось відповідати. Тобто в цьому, в цьому плані дуже строго вони писали довіреність, там, чи по черзі забирали, якщо вже дорослі діти, або можна було ще автобусом добиратися. Стосовно пропусків, якщо більше чверті року пропущено, могли, можуть залишити на повторне вивчення. І обов'язково, коли забирають раніше часу чи пізніше, ми там писали в журналі, ну, за яким, за якою причиною це відбувається. Так, що хотіла ще сказати, я включу зараз, без звуку ще було. Це останній день школи, тобто в цьому році це було восьме червня, і це останній день для п'ятого класу, тобто вони випускники. В цей день у них там якісь святкові щось вони проекти робили, роздавали їм малюночки за цей час, да? Але свято роблять батьки. Ви бачите, що батьки вже біля каліточки чекають. А тут два класи виходять в обід і ще було три класи ввечері. От п'ятий А вони чекають, вони підготували їм квіти, кульки, і діти виходять. Свято готують, я до, до того, що свято не вчителі <laughs> готують, готують його батьки. І кожен клас як може. Тут ви бачите, вони в конфедератках, їм хлопавки дали, а наступний клас виходять, я зараз покажу.
А, зараз по черзі. Ага, мабуть, вони також будуть відпускати кульки. Вирішили свій клас зустріти по-іншому. Тобто, бачите, да, перший клас так вийшов, другий клас, Б-клас виходить, їм тут хлопавки приготували, батьки скандують, п'ятий А, п'ятий Б, ти собі кричать, п'ятий, ну, тобто, хто краще. <laughs> Таке от, звичайне свято. Далі, а, з того, що хотілося про батьків сказати, що вчителі і батьки не спілкуються особисто, в них нема чатів, де вони спілкуються, вони не мають права, нема телефонів, вони не можуть там вночі комусь зателефонувати. От той, хто з батьків в батьківському комітеті головний, ну, тобто відповідальний, лише з ним спілкується, може передавати через цю людину інформацію. І якщо ви хочете поспілкуватися, вам назначають день і час, коли ви можете прийти і поговорити з батьками, в, от, ну, з вчителем за свою дитину. Стосовно системи оцінювання, от в початковій школі два роки тому вона змінилася. Зараз схожа на нашу, тобто рівнева система йде. І, і в, е, зараз, секундочку, і ви бачите, що вона відразу зайшла, не як у нас поступово з першого по п'ятий, а відразу, от відразу хто був в четвертому, в четвертому, в п'ятому, в п'ятому. Так? І якщо у нас останній рівень це в процесі навчання, це для дітей, для дітей, які взагалі без асистента нічого самі не можуть зробити. Тобто це рівень для тих дітей, яка у нас, ну, які у нас на інклюзії знаходяться. Всі інші діти, там це просунутий або середній рівень, їх переводять на наступний рік. В електронному журналі чи щоденнику зазвичай це кольорами виділяється, тобто не пишуть, а кольорами. В середній школі є десятибальна система, і там на десятку дуже вчителі скупі, от як у нас, може, дванадцятку не дуже ставлять. Так, але е, е, прохідний бал – це шістка, тобто все нижче шістки, ну, взагалі е, основні оцінки – це шість, сім, вісім, дев'ять. Оцінка один, два, три взагалі ніхто ніколи не бачив. Якщо на кінець року, це в середній школі, да, три п'ятірки, наприклад, то дитину вже можуть залишити на повторний рік. Якщо в початковій школі з будь-яким рівнем переводять всіх, то в середній школі ви можете в одному класі просидіти от до вісімнадцяти, до повноліття можете в кожному класі сидіти, поки не, вам час не спливе. Але є такі випадки, коли за умови перездачі, тобто як от у нас можна перевести і потім якийсь предмет доздавати.
Це вже такий погляд освітянина. Да? Дивіться, навчальний рік так само не має ем, фіксованого початку закінчення, але якщо, якщо в скандинавських, в Німеччині, в Швейцарії це у, у серпні починається, то Італія доволі тепла країна, там спекотна, і починається рік у вересні, десь на середині, в цьому році це п'ятнадцяте було вересня, і закінчується також десь середині червня. Нема такого, як у нас сто сімдесят п'ять днів, тобто я, мені було цікаво, червень місяць, а в дитини ще не всі підручники до кінця пройдені. Я говорю, як це може бути? Ну, ми ж повинні або ущільнити, або якось, ну, допрацювати, бо наступний рік же наступний ж буде підручники. І дуже багато свят, релігійних, місцевих свят, таке поняття як понте, у нас це роситься, ну, це як місто, да? У нас ми робимо переміст. Якщо в середу або в четвер свято, і ми робимо вихідний там п'ятницю, да? Ми потім відпрацьовуємо. У них такого нема. Чотири дні, чотири гуляємо, п'ять, п'ять гуляємо. Тобто ніхто це не відпрацьовує. Але є практика, що на початку нового навчального року в різних класах по-різному від половини до півтори місяці вони можуть по цим підручникам ще е, повторювати. Тобто ще не нові підручники, а за попередній рік вони вивчають. Далі, класи не дуже великі, двадцять, двадцять п'ять до тридцяти, але от е, ви бачите це фото останнього дня Олексія, це їх основний вчитель і це три асистенти. В класі були дві е, дитини інклюзивні саме е, з розвитку, це дівчинка з тяжкою формою аутизму і хлопчик гіперактивний. І Олексій також був інклюзивний, бо він не знав мови. Да? З ним також вчителька додатково займалася, коли всі граматику вивчили, йому там завдання як літери там читаються чи пишуться. Тобто на це зверталася увагу. І от стосовно методики, що хотіла сказати, було дуже здивовано, бо в третьому класі, по-перше, нас налаштували. В Європі все дуже, дуже легко, наші діти там генії. Коли я побачила італійські підручники, я була в шоці, коли там, да, в кінці ми вже е, третього класу десятичні дроби ми повинні були вивчати. Я не зрозуміла, чому, і мені пояснили, що як ви дитині розкажете, що в одному євро сто центів, якщо він не знає десяти та соті. Тобто вони іменовані числа, вони по-іншому викладають. Вони спочатку з теорії дробів, дробів знайомляться, а лише потім розказують, що це є кілограми, грами, центи, метри і так далі. Так, і, і от сказала, що немає в них початкової інформатики, лише в середній, навіть старшій школі починається інформатика. Ще я хотіла, давайте ще додати стосовно от програми, що Мова поділяється на три предмети – це граматика, література і поезія. Я, ну, я зрозуміла, що таке поезія, тобто це вірші. Мені, е, мені сказали, що це лише в початковій класі, бо поки в дітей гарна пам'ять, вони вчать і розказують вірші. В середній старшій школі в них вже буде погана пам'ять, і вони потім ніколи вже на пам'ять нічого вчити не будуть, жодних віршів. То це от, ну, було здивування, це мені італійка розказувала таке. І навіть мені сказали, що в старших класах нема вже географії, тобто вона викладається от саме на початку. От історія, географія на, на початку викладається. Стосовно інклюзивної освіти, хотілося, ну, такий цікавий ролик, він є в вільному доступі на, на, на Ютубі. Це з новин, українських новин чотирирічної давнини. Коли у нас вона започатковувалась, Італія була саме прикладом, бо там це вже було е, дуже розвинуто. Е, Що хочу сказати, е, крім педагогічної освіти, в асистента е, учня, в них саме асистент учня, не вчителя йде, є додатково обов'язково психологічна або там дефектолог, і оплата йде по годинам. Тобто вона прийшла сьогодні, якщо нема дитини, то їй за сьогодні не заплатили за ці години. Дві такі от основні напрямки інклюзії – це діти з фізичними вадами, от у Олексія в класі декілька, в кожному класі такі є, і діти саме з різними культурами, національностями, бо е, е, якщо відслідковувати історію, в якісь роки були прям наплив різних національностей. Там е, декілька років тому румунів багато з'явилося, перед цим багато наплив там е, сирійців, перед цим албанців, тепер українців. Тобто вони такими хвилями і вони адаптуються от, до кожних нових, е, ну, сприймають. Ну, мені здається, от італійці, вони дуже емоційні з одного боку, да, і сприймалося дуже позитивно, нас всі так оточують. З іншого, мені здалося, що саме вчителі трішки, як це, інфантильні, <laughs> як сказати. Давайте трішечки вже закінчу саме про вчителів. Я думаю, що це буде педагогам цікаво. І так, якщо ви будете...
Пані Марино, якщо можна, пані Марино, вибачте, якщо можна, дві хвилинки, будь ласка, дві хвилиночки.
Так. Да, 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 ні, це дуже швиденько, я от по тезам буквально. По-перше, освіта, якщо ви старшу школу закінчите, у вас вже є освіта, ви можете працювати. Тобто, якщо вихователям або вчителям початкової школи, це, це можна після школи вже працювати або от просто вибрати правильний там ліцей чи технікум. Але після того, як ви отримали освіту, ви не, вас не візьмуть на роботу, ви йдете в кооператив, який шукає вас. Спочатку ви вчитель на заміну. Це може тривати від Від восьми до п'ятнадцяти років, вчитель на заміну на один день. Вам може чотирнадцятого зателефонувати і сказати, що завтра п'ятнадцятого ви виходите в іншому регіоні на роботу. Якщо ви відмовляєтесь, ви на нижчому, на нижчій сходинці. Будете відмовлятися, це буде дуже довго тягнутися. Будете погоджуватись, через декілька років зможете вже якісь умови ставити. Дайте мені роботу там на сорок кілометрів від мого міста, щоб я не їздив. Нікого не цікавить, як ви будете там жити, де ви будете жити. Хочете працюйте, не хочете – не працюйте. Наприклад, зараз, а потім, коли вони вже беруть після конкурсу на випробування на постійну роботу, це може бути контракт два роки, три, потім його поновлюють, вони починають ходити на лікарняний, який може бути до півроку на рік, бо вони вже стомлені, вони вже <laughs> напрацювалися, вони вже хочуть взяти своє назад. Зарплатня невелика, до десь середня до півтори тисячі євро. Дуже поширена система е, страйків, тобто от, як батькам надсилають, що ваш вчитель в наступну п'ятницю може піти на страйк. Я говорю, так не буде школи? Не знаємо. Ви приходите, вам зранку каже, якщо не пішов, ідете працюйте, якщо пішов, забирайте дитину, йдете додому. Тобто раніше ранку цього дня ви не дізнаєтесь. Якщо вона йде на страйк, їй цей день вираховують шістдесят євро, тобто, ну, повністю, як от у нас за свій рахунок, тобто такого. Якщо це вихователь або вчитель початкової школи, не більше шести годин на день, взагалі то чотири десь вони працюють. Якщо вчителі спеціаліст, наприклад, іноземної мови, то не більше вісімнадцяти виходить. Я спілкувалася з одною вчителькою, в неї чотирнадцять годин, вона в трьох школах працювала, тобто по декілька годин в кожній школі це було. І крім звичайної освіти, обов'язково вчителі іноземної повинні ще здати іспит міжнародний якийсь на знання мови англійської, там, французької або якої мови. Друга іноземна з п'ят-, з шостого класу до середньої школи, початкова лише один. Що хочу сказати, я <laughs> цінуємо, що маємо, да, таке закінчення. І е, хотіла б сказати, що треба бути е, обережними зі своїми мріями. Я колись мріяла потрапити в Європу не як турист, а як пожити в родині, да, побачити зсередині. В цьому році це здійснилось, на радість чи на жаль. І коли ми з вами мріємо про найкращу освіту, давайте не мріяти про освіту, як в Італії, Польщі, Фінляндії. Давайте мріяти про нашу найкращу освіту, бо у нас вже дуже багато чого є, нам є над чим працювати, і будемо брати у сусідів саме вже навчатися на помилках, от дивитися, що, що заходить, а що не заходить, щоб у нас було все гарно. Дякую, колеги.